Цієї ночі окупанти сімдесят п'ять разів обстріляли двадцять населених пунктів Запорізької області. За даними ОВА, зафіксовано тридцять три пошкодження та троє жителів отримали поранення. Атакували і Херсонську, Дніпропетровську та Харківську області. Є пошкодження та постраждалі. Вночі Україну атакували і шахедами. За даними повітряних сил Зе Ес У, із сімнадцяти запущених дронів «Камікадзе» сили Пе Пе О знищили тринадцять. Решта, звітують військові, не досягла своїх цілей, попередньо без втрат. За минулий тиждень Зе Ес У звільнили на сході України дев'ять квадратних кілометрів та двадцять чотири цілих вісім десятих квадратних кілометрів на півдні. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що на лінії зіткнення тривають важкі бої, але сили оборони продовжують ведення наступальних операцій. Чверть українців залишили свої домівки через російське вторгнення. Про це повідомляє британська розвідка. Як зазначається у зведенні, із зон бойових дій на підконтрольних Україні територіях Донецької, Харківської та Херсонської областей було евакуйовано сто тридцять дев'ять тисяч громадян. При цьому, за оцінками ООН, шість цілих три десятих мільйона українців залишаються біженцями та понад п'ять мільйонів внутрішньо переміщеними особами. Збірна України з футболу вийшла у півфінал молодіжного Євро дві тисячі двадцять чотири. У півфіналі українці здобули перемогу над Францією з рахунком три один. Тож тепер вперше в історії наші футболісти зіграють на Олімпійських іграх. Матч Україна-Франція закривав програму поєдинків плей-офф. Перед цим визначилися три з чотирьох учасників. Туди вийшли Ізраїль, Іспанія та Англія.